тисяча дев'ятсот шістдесят першому, кажуть, приблизно шістдесят другому році була, ну я не організатор, я маю, або в шістдесятому році була забастовка учнів, коли ми, ми голодували. Я був ма- саме малий, я не мог рости, тому що не кормили почти що. Крали, все крали. У мене коли одежу государство должно було давати, то мене завхоз теж вкрав моє пальто, я потім болів, про голос потеряв чуть. От, коротше говоря, у нас перша в С С С Р була забастовка. Кого? Дітей. Ну, правда, про це не знали, що вони нас тоді накормили, там все таке, ну була забастовка у старші учні, а я учасник забастовки, оскільки я не організатор, не беру на себе, от, там старші е, завоювали. Ну це, про це мало хто знає. А після нас вже в Ростовській області робо- робочі бастували, е, кажеться, в шістдесят третьому чи десь в Таганрогі, там десь е, ще танки на них пускали, е, на цих робочих.
Таганрог.